Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Отже, бачите ви, що до Польщі ми з за океанії, в нашу сусідку чудову, до Польщі. Марек Сієрант, польський експерт і журналіст, з нами на зв'язку. Сподіваюся, зараз ми його побачимо. І якраз доброго здоров'я. Дякую, що знайшли для нас час.
Добрий вечір.
І перше і головне питання, така, така криза, що будуть що, нові вибори? Я щось не можу розібратися. Знову будуть вибори, чи це, це, це мені так здається?
Ні-ні-ні, деякі члени колишньої управляючої польським урядом партії «Право і справедливість» хотіли дуже виборів і грали трошки на дестабілізацію прийняття закону про бюджет, коли би його не прийняв Сейм і не предложив президенту Анджеєві Себастьянові Дуді, то тоді були би прискорені вибори, якби вони того не зробили вчасно. Ну, але все вдалося, бюджет переголосований, ще будуть там поправки до нього переголосовані, і він буде поставлений на, на стіл пану президентові. Але коли члени «Права і справедливість» побачили опитування за свою остатню поведінку, де в деяких випадках їм з'їхала підтримка навіть по, по сім-вісім відсотків, і могли би втратити сто депутатських е, місць в парламенті, тоді Ярослав Качинський заявив, що вибори тепер це, вони так насправді нікому не потрібні. Тому я навряд чи думаю, чи вони відбудуться. А вибори будуть, звісно, в тому році.
Та, якраз це була... <clears throat> Да. Марек, це було моє друге питання, <clears throat> але ви на нього відповіли, тому що я просто хотів дізнатися, а настрої поляків такі, що право і справедливість може повернутися в ближчий рік-два і стати дуже популярною, чи вже наїлися стільки за останні роки, що вже полякам новітня, оновлена право і справедливість не сподобається?
Дивіться, коли ми будемо хоча б найбільш улюблене блюдо їсти постійно, воно нам на, <laughs> надоїть. Я думаю, ви праві, тут ви, як саме в цьому сенсі «Право і справедливість» полякам надоїла. А більш того, починають працювати слідчі комісії. Між іншими, комісія про Пегасус дуже важлива. Це, може, не всі оглядачі знають, що це таке. Це система підслуговування, але така дуже заавансована, що не підслуговує тільки людину, в якій це заінсталовано в телефоні, але ще і всіх вокруг, коли з тою людиною сидять.
Більш того, через здальне управління можна вкидати різні матеріали, компромати, наприклад, в той телефон, і потім служби можуть витягати і казати, а ось що ми знайшли в мобільці той чи іншої людини. Отак можна робити. І виявляється з деяких інформацій, що тих пегасусів політикам опозиції і людям е, телебачення, журналістам, е, всім іншим було так багато заложено без, очевидно, рішення суду, бо на це мусить бути рішення суду, а це робив, між іншими, пан Камінський, який як зараз в тюрмі, е, координатор до справ спецслужб і, і шеф колишньої Це Бе А, Центрального бюро розслідувань е, по корупції. Він як зараз в, в тюрмі перебуває, е, хоче швидко з тої тюрми вийде, але як так далі буде все виглядати, то я думаю, що він залишиться там надовго, бо наступні справи вже йдуть за ним, між іншими з Пегасусом. Е, і, ну, і тут теж загроза для Ярослава Качинського, який в той же час був віце-прем'єр-міністром до справ безпеки якраз. І такі речі не могли відбуватися без, без його, я би сказав, не, може не приказу, не, не розказу, а просто так, так, хлопці, робіть, що до вас треба. Ось в такому дусі, я думаю.
Я для глядачів скажу, цей Пегасус – це євреї, це ізраїльський винахід для того, щоб дійсно занурюватись. Ну, наприклад, ним користуються російські спецслужби проти російських же дисидентів сучасних. Оці всі в телефонах, оце в будинках, коротше, ну, в першу чергу в сучасних цих гаджетах. Це така новітня розробка, і, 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 вони, і нею користуються і, і в позитиві, і в негативі, хоча критика величезна саме з негативу. У мене питання до вас. Оці комісії, які працюють, вони, як би сказати, більш-менш бездоганні з точки зору е, права і справедливості. Я маю на увазі зараз не партії, а от я бачу, я чую критику, що, мовляв, Право і справедливість як політична сила була не права, але Туск своїми людьми теж порушує, теж заходить за межі. Наскільки ми можемо вірити, що е, Туск теж, ну як би сказати, перебирає більше, ніж у нього є повноважень в всіх, е, всіх комісіях і всіх дослідженнях е, своїх політичних конкурентів?
Як мова про комісії, це якраз вони е, створені е, повністю легально, без жодних там е, питань, тому що це е, обирається з членів парламенту е, цих е, представників, і скільки у тебе є е, шабель, так можна сказати, стільки і маєш право мати представників в комісії. Звісно, для е, коаліції нової коаліції сил, котрі творять більшість, більшість в парламенті, вони мають і більшість комісій. А як мова саме про е, деякі інші речі, то так, тут, звісно, є різні голоси, між іншими людей таких, яких призначав з порушенням закону президент Анджей Себастьян Дуда та е, міністр справедливості і одночасно прокуратор генеральний. Він сполучив ці дві функції, бо вони були роздільні в Польщі, це були окремі особи. Тобто е, і влада, влада і уставодавча, і виконавча, і контрольна в одному, в одній особі пану міністру справедливості, тобто відповідник юрміністерства в Україні це буде. І Ну і тепер починаються реформи. І ці люди, які призначені були за порушенням закону, між іншими Конституції, вони кажуть, що все, що робиться, це неконституційно, неправильно, ну тому що Право і справедливість впроваджувала закони, які мали забетонувати на роки тих людей в, на своїх посадах, незалежно від того, який буде уряд. Ну, це теж неправильно, тому що як уряд отримав суспільну легітимацію від виборців, він має право управляти міністерством і підлеглими йому службами, а не навпаки. Е, і, ну, я думаю, це тільки початок кінця той партії. Побачимо, як вона до, доповзне до самоурядових виборів, які як зараз в квітні, а потім саме в травні європейські вибори. Е, і, ну, і я думаю, що після тих виборів, коли буде дуже слабий показник, а так все на це показує, бо там вже є підпільна війна в ПІС теж, вона поки що не виходить на, на, на світло, але вже чути про неї, чутки йдуть звідси від різних людей, ну то буде ну, не файно, бо десь, ну, апетити великі, а місць мало.
Дивіться, Марек, а ще одне питання, <clears throat> і я тут стаю поляком зненацька так. Туск проти продовження угоди про вільну торгівлю Європейського Союзу з Україною. Це написала еф ті, Financial Times, тобто фінансові новини. І я би спитав у вас, мені здається, це природньо, ну, бо величезний дійсно сільськогосподарський ринок, величезний транспортний ринок України буде тиснути на, на інтереси поляків, на інтереси польських фермерів, на інтереси польських перевізників, так чи інакше. Це, мені здається, просто недосконалість переговорного процесу от, от цього по вступу України, коли треба сідати і вирішувати, Які квоти Україна може отримати, поки не вступить в Є С, які відшкодування можливі Польщі чи навпаки Україні, щоб Україна не, не продавала в Європі свої збіжжя, свої томати, бо у нас цього всього дуже багато, свої дині, свої, свої кавуни і так далі. І це все треба просто розробляти і зрозуміти, що ми можемо запропонувати Європі і що Європа може взяти у нас безболісно для себе. Правильно я розумію?
Ну, ну тут, знаєте, людина, яка знайде таке, я би сказав, рішення посередині, таке, щоб не зарізати економіки даної європейської держави або спільного європейського ринку, а одночасно не зарізати України і її прибутку за час війни і виживання, так насправді, її економіки і її саме як держави, то, ну, то я думаю, це людина на тягне на мирну нагороду Нобля навіть, навіть. Не, це людина, яка буде дуже мудра і рішуча. Я не знаю, чи такої мудрості є в наших європейських політиків, але поки що всі шукають компромісу. Ніхто не хоче блокувати Україну повністю. То я зразу кажу, навіть Туск, котрий каже, так, захист нашої економіки, так, але він завжди підкреслює асертивно. Асертивно, це ключове слово, тобто не агресивно, не так, щоб навредити Україні, а просто асертивно, щоб вшанувати і ситуацію України і допомогти їм, їй в її боротьбі за виживання, за її боротьбу, за її економіку. І е, Financial Times, я думаю, спростив досить міцно думки е, Дональда Туска, але я не хочу бути його прес-секретарем, тому що я не уповноважена людина в тих, в тих питаннях. Я думаю, що він незабаром буде в Києві, е, і ця зустріч буде ключовою, ключем до, до всіх е, рішень далі. Побачимо, як підуть переговори, побачимо, як буде підготована та, той візит, бо мені дуже цікаво, з ким він буде зустрічатися, в якій форматі, чи він буде із президентом, чи тільки з прем'єр-міністром, бо це ж ми розуміємо, що це не той рівень дипломатичний, так? Але може м- президент Зеленський, розуміючи, що багато рішень залежить в Польщі від прем'єр-міністра, може jednak буде зустрічатися. Але деякі вже речі є виконані. Дивіться, блокада частково зноситься на кордоні, Польща збільшує своє виробництво військове, з якого частина, звісно, піде на підтримку України. Будуть заводи працювати в три зміни. І я би дуже хотів, щоб між нашими країнами було якнайменше спірних справ, але поки ми не розробимо спільної стратегії, спільної, я підкреслюю, спільної розвитку Польщі та України, то ми, то ми будемо постійно е, тягати себе е, в одну сторону і в другу цю ковдру на, на тому ліжку, і раз буде одному загарячо, раз зазимно і так постійно. То треба так, щоб е, все, все красиве.
Тобто Туск їде, Туск їде в Київ, судячи з ваших слів, не розважатися. Це будуть важкі, тяжкі, складні переговори. Це серйозна справа. Це не візит вічливості. От перший, один з перших візитів, це важливо, але це ми побачимо кадри поцілунків, але що буде потім в кабінетах, ми не знаємо на сьогоднішній день. Це, це важка, важка.
Може, може це і краще, тому що ми бачили так, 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 супер, супер, всі себе клепали по спинах, супер, супер, обнімашки, поцілунки, а потім криза е, місяцями, тижнями, місяцями на кордоні, криза з зерном, тут від кризи до кризи, антиукраїнська пропаганда в, в, в виборчій кампанії в Польщі, правлячої партії, до речі, з якої з якої президент Дуда постійно вважав себе майже братом, братом Зеленського, вже майже унію польсько-українську налаштував, союз. Е, так? А, а потім щось таке, так? Тобто, ви ж розумієте, я би хотів, щоб це були серйозні розмови серйозних чоловіків, е, які виходять і скажуть, так, було важко, було важко, але ми домовилися, і ми молодці, і наші народи, наші, наші держави співпрацюють далі. Ось, я би того хотів, а не ховати там, знаєш, якийсь штраус голову в пісок, і нема проблем. Ну, а вона є. То, що я її сховав, це не означає, що її не існує. Існує. І то ще гірше, коли ти від неї втікаєш і не хочеш нічого з тим робити.
Дякую, дякую, дякую дуже. Марек Сієрант, польський експерт, журналіст, був з нами на зв'язку. Ми говорили про Польщу і ще не один раз будемо говорити. Е, цікаво, я би не сказав, що спокійно ми всі нормальні люди переживаємо за українсько-польські стосунки, тому що от вони ключові, і Польща, безперечно, одна з ключових наших друзів, і народ Польщі завжди підтримував, не завжди підтримував Україну, <laughs> далеко не завжди, але останнім часом завжди, і це важливо, і це важливо розуміти.